Сьогодні ми будуємо з вами катапульту, яка потребує елітри, щоб літати. І все було зручно. І всім привіт, з вами сьогодні Prosto Arche, і сьогодні ми будемо будувати з вами прискорювач елітрів і ось такі ресурси будуємо. Ми повинні збудувати 5 на 7 таку конструкцію. Ось таку. І тепер ось тут робимо 7 блоків, потім це з'єднуємо. Тут два блока виступ, і тут по одному. Далі ставимо ось так обсидіан. Потім ставимо тут блок і далі на півблок ось так. Раз, тепер ставимо ось так redstone, і ось тут зараз подивлюсь, яким боком треба поставити корпоратор. Точно, корпоратор, забув його взяти. Його потрібно 10 штук. Це обов'язково, без цього ніяк. Гаразд. Не з цього боку. Ось так. Потім проводимо далі redstone. Так як на відео. Потім ставимо тут корпоратор. Потім тут redstone, знову корпоратор. Ось так тільки вже на 4 такти, чи на 3. Потім тут кожен треба ось так от по 4 такта зробити. Ні, тут по 3, тут, да, 3. Потім тут, значить, так. Так повинно бути так і ось тут також. Так само. Ось така у нас повинна вийти конструкція. Це перші три етапи. Ми з вами вже зробили. Юху. Далі ставимо тут redstone, ставимо допоміжний блок, потім прибираємо, ставимо кнопку, на яку ми будемо нажимати, як все буде працювати. Відчуваємо себе п'яницею. Гаразд. Ставимо тут поршень, потім ставимо тут, якщо я не помиляюсь, 8 блоків у висоту повинна бути ця конструкція. Якщо я не помиляюсь. Гаразд, це повинно бути у висоту приблизно 9 блоків. 9 блоків у висоту і ставимо плити так, як на відео.
Щоб redstone, ми могли покласти redstone на. Наче все правильно зробив. А, блок забув додати. Помилка моя маленька. От тут треба додати блок. Прибираємо тепер цю лінію з блоків. А, ні, ставимо redstone спочатку. Гаразд. Далі прибираємо лінію з блоків. Далі. Що ми робимо далі? Ми ставимо блок слизу. І повинні вже переходити, мабуть, на верхню частину. Так. Ставимо обсидіан, як я. Тут 5 блоків повинно бути, 5 на 5 повинно бути. І тут раз, два, три, 4, 5. І раз, два, три, 4, 5. І з'єднуємо. Потім під низом робимо платформу. А, прибираємо ось цей блок. Зараз покажу, який ось тут посередині такий. Тепер ставимо тут блоки. І тепер що ми робимо? Ми ставимо роздатчики. Так, як я. Потім що ми робимо? Проводимо redstone, щоб був контакт з нижнім пристроєм. Розливаємо воду. Ой-йо. Невеликі втрати, але неприємно. Гаразд, ставимо тут табличку, я про неї забув. Зараз я назад поставлю компаратор. Гаразд, значить так повинно бути. Потім я забув про головне в цьому механізмі. Ану, здогадайтесь, як ми будемо рухатись. Як нас підкине. Думайте, думайте. І правильна відповідь, якщо я знайду, звичайно. Це динаміт. І нам треба дуже багато динаміту, прям дуже. Гаразд, ось у нас є динаміт вже. І ми його ставимо в роздатчики. Гаразд, ставимо роздатчики. Скільки хочемо, але ну, щоб в кожного було хоча б по один. Якщо ви з ним ну, один раз користаєтесь і все. Якщо вам він більше не буде потрібен. І я зараз елітри собі візьму і протестуємо. Я, звичайно, не вмію літати майже на елітрах, у мене це погано виходить. Тому я ще й в креативі. А може я зараз і вироблю креатив, а може і ні.
А, ну, я підлетів, типу, на стилі креативу. Ось, о, як це повинно працювати. І я в повітрі ж не відштовхнувся. Гаразд. Зараз перейдемо в звичайний. Ось так. І далі. Ну, воно відштовхує, але. Ну, в деяких випадках воно може гарно відштовхнути, а в деяких взагалі слабенько. Ну, воно працює, я його перевіряв багато разів, тому що. А, саме головне про ці стовпчики я забув вам сказати. А, це щоб ви не полетіли кудись в бік. Щоб усе було в порядку, коли ви підлітали на блок слизу. Тепер все повинно працювати. Ну, вона іноді може ще й сердечко віднімати, тому майте хорошу броню і тотем. Всім дякую за перегляд. І всі бувайте.